Молитва похвали Пресвятої Богородиці та акафіст до Пресвятої Богородиці. Непереможній воєводі, переможні й ми, звільнившися від бід, вдячні пісні підносимо тобі, раби твої, Богородице. Але ти, що маєш державу непереможну, від усяких бід нас визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невісто неневісна. Ангел-предстоятель з неба посланий був вітати Богородицю, радуйся. І з безплотним голосом, бачачи Твоє втілення, Господи, здивувався і стояв, взиваючи до Богородиці. Радуйся, бо через тебе радість засяє, радуйся, бо через тебе прокляття зникне, радуйся, Адама грішного спасіння, радуйся від сліз Єви визволення, радуйся, висоту для помислів людських неприступна, радуйся, глибину для ангельських очей неоглядна, радуйся, престоле царський, радуйся, бо носиш того, хто все носить, радуйся, зоре, що сонце попереджає, радуйся, утробу Божого втілення, радуйся, бо тобою відновлюється творіння, радуйся, бо через тебе поклоняємося Творцеві, радуйся, невісто неневісна. Знаючи себе чистою, свята Діва каже Гавриїлові: надзвичайне слово твоє незрозуміле для душі моєї, бо як ти кажеш про безсіменне зачаття, взиваючи «Алилуя», розумом незбагненне зрозуміти намагаючись, спитала пречиста слугу Божого, як можливо народитися синові з утроби чистої, скажи мені. Він же відповів їй зі страхом, взиваючи: радуйся незбагненної ради Божої таємнице, радуйся, віру для тих, хто потребує мовчання, радуйся початку чудес Христових, радуйся, повелінь Його осново, радуйся, ліствице небесна, що нею зійшов Бог, радуйся, мосте, що проводить від землі до неба, радуйся для ангелів прихвальне чудо, радуйся для злих духів плачевна поразко, радуйся, бо ти світло породила невимовно, радуйся, бо як це сталося, ти нікому не відкрила, радуйся, що розумом перевищуєш мудреців, радуйся, що розуміння вірним освітлюєш, радуйся, невісто неневісна. Сила Вишнього осінила тоді зачаття дівою нетлінною, і благоплідне лоно її показала, як ниву родючу всім, хто хоче мати спасіння, коли співатиме «Алилуя». Маючи утробу, що Бога прийняла, діва поспішила до Єлисавети. Немовлятко тієї, враз почувши привітання її, зраділо їй, кинувшись в утробі матері, немов піснями взивало до Богородиці. Радуйся, паростку нев'янучого віття, радуйся, плоди нетлінного придбання, радуйся, бо ти вирощуєш чоловіколюбця, радуйся, бо ти народжуєш садівника нашого життя, радуйся, ниво, що вирощує многопліддя щедрот, радуйся, трапезо, що носить повноту очищення, Радуйся, бо через тебе рай наново зацвів плодами, радуйся, бо ти пристановище для душ готуєш, радуйся, приємне молитви кадило, радуйся всього світу очищення, радуйся, благовоління Боже до смертних людей, радуйся, смертних до Бога сміливість, радуйся, невісто неневісна. Маючи в собі бурю сумнівних думок, цнотливий Йосиф засмутився, дивлячись на тебе, що мужа не знала, гадаючи, що тебе непорочно спокушено. Але ж як довідався про зачаття від Духа Святого, взивав «Алилуя!». Почули пастухи, як ангели співали про плотське Христове пришестя, і поспішили до нього, як до пастиря, але побачили його, як агнця чистого в утробі Марії випасеного, та, славлячи її, взивали: «Радуйся, мати агнця і пастиря, радуйся, дворе словесних овець, радуйся, захисте від невидимих ворогів, радуйся, відчинення райських дверей, радуйся, бо небесне радіє вкупі з земним, радуйся, бо все земне радіє вкупі з небесним, радуйся, не вмовкаючи уста апостолів, радуйся, страстотерпців нездоланна мужносте, радуйся, тверда опоро віри, радуйся, ясне благодаті пізнання, радуйся, бо тобою спустошене пекло, радуйся, бо через тебе ми сподобилися слави, радуйся, невісто неневісна». Побачивши зірку, що йшла з волі Божої, волхви пішли слідом за нею, тримаючись її, як світильника, через неї розшукали могутнього царя і, досягши неосяжного, зраділи, співаючи йому «Алилуя!». Побачили сини халдейські на руках діви того, хто руками своїми створив людей, і, вважаючи його за владику, хоч і мав він вигляд раба, поспішили дарами йому послужити і виголосити Богородиці: «Радуйся, мати зірки незаходимої, радуйся, зоре таємничого дня, радуйся, бо ти піч омани погасила, радуйся, бо ти тайновидців Святої Тройці просвіщаєш, радуйся, бо ти лютого мучителя скинула з начальства, радуйся, бо ти Господа чоловіколюбця Христа показала, радуйся, бо ти від служіння ідольського позбавляєш, радуйся, бо ти від лихих вчинків відхиляєш, радуйся, бо поклоніння вогненні ти припинила, радуйся, бо ти з полум'я пристрастей визволяєш, радуйся, наставниця цнотливості, радуйся всьому роду радосте, радуйся, невісто неневісна». Проповідниками богоносними волхви повернулися до Вавилона, як сповнили твоє пророцтво і проповідували всі про тебе, Христа, залишивши Ірода як безумного, нездатного співати «Алилуя». Засяявши в Єгипті світлом істини, ти розігнав темряву омани, бо ідоли його, не стерпівши твоєї сили, спасе, попадали, а ті, що визволилися від них, взивали до Богородиці. Радуйся, оновлення людей, радуйся, падіння демонів, радуйся, бо ти оману неправди знищила, радуйся, бо ідольську облесливість виявила, радуйся, море, що потопило фараона мисленого, радуйся, каменю, що напоїв спраглих життя, Радуйся, стовпе вогнений, що направляєш перебуваючих у темряві, радуйся, покрови світу, ширший від хмари, радуйся, поживо, насліднице манни, радуйся, насолоди святої служителько, радуйся, земле обітована, радуйся, бо з тебе тече мед і молоко, радуйся, невісто неневісна. Коли Симеон хотів відійти від цього світу облесливого, ти віддався йому, як немовлятко, але він пізнав тебе, як Бога найсвятішого. Через те й здивувався твоїй невимовній премудрості, взиваючи «Алилуя!». Нову істоту показав Творець, коли з'явився до нас, що від нього походимо, народившись із безсіменної утроби, зберігши її такою, якою вона й була, нетлінною, щоб ми бачили чудо і прославляли її, взиваючи: Радуйся, квітко нетлінності, радуйся, вінче стримання, радуйся, бо ти засяяла подобою Воскресіння, радуйся, бо життя ангельське ти показала, радуйся, дерево світло плодовите, що його плоди споживають вірні, радуйся, дерево ряснолисте, що багатьох покриває, радуйся, бо ти носила в утробі учителя заблудлих, радуйся, бо ти породила визволителя поневолених, радуйся, судді праведного ублагання, радуйся, гріхів великих прощення, радуйся, одежа тих, що не мають сміливості, радуйся, любове, що всяке бажання перемагає, радуйся, невісто неневісна. Дивне народження побачивши, відійдімо від цього світу, перенесімося розумом на небо, бо задля цього величний Бог на землі з'явився як смиренна людина, бажаючи навернути до висоти тих, що співають йому «Алилуя!». Усе було на землі, і небо не покинуло неописане слово, бо то було Боже сходження, а не зміна місця, і різдво від діви, що прийняла Бога, слухаючи таку похвалу. Радуйся, оселе Бога неосяжного, радуйся, двері дивної таємниці, радуйся для невірних сумнівне диво, радуйся для вірних несумнівна похвало, радуйся, колісниця пресвята для того, хто перебуває на херувимах, радуйся, світлиця преславна для того, хто живе на серафимах, радуйся, бо ти супротивників до згоди привела, радуйся, бо ти дівоцтво і різдво з'єднала, радуйся, бо тобою знищено злочин, радуйся, бо тобою відчинено рай, радуйся, ключ до Царства Христового, радуйся, надія на блага вічні, радуйся, невісто неневісна. Усе єство ангельське здивувалося великому ділу Твого втілення, Господи, бо побачило неприступного Бога як доступну для всіх людину, що з нами перебуває і чує від усіх. Алилуя! Красномовців велемовних бачимо перед Тобою, Богородице, як риб безголосих, бо вони неспроможні висловити, як Ти, залишаючись дівою, змогла народити. А ми, дивуючись таємниці, з вірою взиваємо: радуйся, премудрості Божої вмістилище, радуйся, провидіння Його скарбнице, радуйся, бо ти мудрих виявляєш, як немудрих, радуйся, бо хитромовних показуєш, як німих, Радуйся, бо люті дослідники розум втратили, радуйся, бо зів'яли байкотворці, радуйся, бо афінейські хитрі плутаниці ти роздираєш, радуйся, бо рибальські мережі наповнюєш, радуйся, бо з глибини невідання виводиш, радуйся, бо розум багатьох просвіщаєш, радуйся, кораблю для тих, хто хоче спастися, радуйся, пристановище для тих, хто плавають по житейському морю, радуйся, невісто неневісна. Бажаючи спасти світ всього, прикраситель до нього самообітованим прийшов, і, будучи пастирем, як Бог, ради нас став чоловіком, щоб подобою подібне покликати і почути, як Бог. Алилуя! Ти є стіною дівам, Богородице Діво, і для всіх, хто до тебе припадає, бо Творець неба і землі обрав тебе, пречиста, оселившись в утробі твоїй, і навчив усіх взивати до тебе. Радуйся, стовпе дівоцтва, радуйся, двері спасіння, радуйся, начальниця духовного відродження, радуйся, подателько Божої милості, радуйся, бо ти обновила тих, хто зачатий у соромі, радуйся, бо ти навчила бідних розумом, радуйся, бо ти розтлителя всього розумного знищуєш, радуйся, бо ти сівача чистоти народила, радуйся, світлице безсіменного уневіщення, радуйся, бо ти вірних із Господом поєднала, радуйся, добра вихователько дів, радуйся, бо ти невісто прикрасителька душ святих, радуйся, невісто неневісна. Перемагається всяке оспівування, що намагається доторкнутися до безлічі щедрот Твоїх, Господи, бо коли б принесли ми Тобі, Царю святий, стільки пісень, як піску на березі моря, то нічого не зробили б відповідного тому, що Ти дав нам, що співаємо Тобі. Алилуя! Ми дивимось на пречисту Діву, як на світлоносну свічку, що з'явилася нам сущим у темряві, бо, засвічуючи духовне світло, вона приводить усіх до пізнання Бога, освітлюючи розум зорею і вшановується такою хвалою. Радуйся, променю сонця духовного, радуйся, світило незгасаючого світла, радуйся, блискавко, що освітлює душі, радуйся, громи, що страшить ворогів, радуйся, що багатосвітлою сяєш просвітою, радуйся, бо ти повноводою розливаєшся рікою, радуйся, образи живоносної купелі, радуйся, бо ти знищуєш гріховну нечистоту, радуйся, купело, що обмиває совість, радуйся, чаша, що подає радість, радуйся, пахощі Христової духмяності, радуйся, життя, повне таємничої радості, радуйся, невісто неневісна. Благозволивши подати людям благодать прощення гріхів, той, хто всі гріхи прощає, прийшов сам до людей, що відійшли від його благодаті, і, розірвавши рукописання, чує від усіх «Алилуя!». Прославляючи народженого тобою, хвалимо тебе, Богородице, всі ми, як Божий живий храм, бо Господь, що все тримає рукою своєю, оселившись в утробі твоїй, освятив, прославив тебе і навчив усіх взивати.
Радуйся, скиніє Бога Слова, радуйся, свята над святими, радуйся, ковчеже позолочений духом, радуйся, скарбнице життя невичерпна, радуйся, дорогоцінний вінче царів побожних, радуйся, чесна похвало ієреїв боголюбивих, радуйся, стовпе непохитний церкви Христової, радуйся, держави нерушима стіно, радуйся, бо через тебе досягаються перемоги, радуйся, бо через тебе падають вороги, радуйся, тіло мого зцілення, радуйся, душі моєї спасіння, радуйся, невісто неневісна. О всехвальна мати, що народила на святіше слово, прийми нині наші приношення і від усякої напасті позбав усіх, і від майбутньої муки спаси тих, що співають тобі. Алилуя! О всехвальна мати, що народила на святіше слово, прийми нині наші приношення і від усякої напасті позбав усіх, і від майбутньої муки спаси тих, що співають тобі. Алилуя! О всехвальна мати, що народила на святіше слово, прийми нині наші приношення і від усякої напасті позбав усіх, і від майбутньої муки спаси тих, що співають тобі. Алилуя! Непереможній воєводі, переможні й ми, звільнившися від бід, вдячні пісні підносимо тобі, раби твої, Богородице. Але ти, що маєш державу непереможну, від усяких бід нас визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невісто неневісна. Ангел-предстоятель з неба посланий був вітати Богородицю, радуйся. І з безплотним голосом, бачачи твоє втілення, Господи, здивувався і стояв, взиваючи до Богородиці. Радуйся, бо через тебе радість засяє, радуйся, бо через тебе прокляття зникне, радуйся, Адама грішного спасіння, радуйся від сліз Єви визволення, радуйся, висото для помислів людських неприступна, радуйся, глибину для ангельських очей неоглядна, радуйся, престоле царський, радуйся, бо носиш того, хто все носить, радуйся, зоре, що сонце попереджає, радуйся, утробу Божого втілення, радуйся, бо тобою відновлюється творіння, радуйся, бо через тебе поклоняємося Творцеві, радуйся, невісто неневісна. Молитва. Прийми, о могутня на все добре, пречиста владичице Богородице, удар від нас, негідних слуг Твоїх, цю величальну пісню, що тобі єдині належить, бо тебе вибрано з усього людського роду, ти вище понад усі створіння небесні і земні. Бо через тебе був з нами Господь сил, через тебе пізнали ми Сина Божого і удостоїлися святого тіла і пречистої крови Його. Тому блаженна ти з роду в рід, ти світліша від херувимів і чесніша від серафимів. І нині, всехвальна і пресвята Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних слуг Твоїх, щоб ми встереглися від усякої омани лукавого та від усякого лиха, щоб вийшли цілими спосеред убивчих диявольських спокус.
До кінця життя нашого молитвами Твоїми зберігай нас перед вічним засудом, щоб ми, спасенні Твоїм заступництвом і поміччю, віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь у Святій Тройці, єдиному Богові і Творцеві всього сотворіння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Друзі, нова молитва вже завтра. Підписуйтеся на канал і пишіть в коментарях імена тих, за кого ви молитесь.